Нова модель співпраці між Україною та Євразійським економічним союзом не протирічить членству у Світовій організації торгівлі та євроінтеграції України. У цьому президент Єврокомісії Жозе Мануель Барозу запевнив президент України Віктор Янукович. Меморандум, підписаний у Мінську на зустрічі глав урядів країн С Н Д, став приводом для такої телефонної розмови. Прес-служба президента України повідомила, що Янукович та Барозу говорили про перспективи підписання угоди про асоціацію на саміті країн Східного партнерства у Вільнюсі в листопаді цього року. Київ запевняє, що підписання угоди про асоціацію з Є С залишається для України метою.
Україна всього за кілька днів наблизилася до Митного союзу. двадцять дев'ятого травня в Астані президенти Росії, Білорусі та Казахстану прийняли заявку на отримання Україною статусу спостерігача. А вже тридцять першого травня у Мінську підписали меморандум про поглиблення співпраці. Без будь-яких вимог, наголосив прем'єр-міністр Микола Азаров.
Никаких условий никто не выдвигал, в том числе Российская Федерация. Даст это очень много, я уже об этом говорил. Это быть, иметь возможность, по сути, на предварительной стадии быть знакомыми с теми проектами решений, которые готовятся странами Таможенного союза.
Утім, до кінця цього ж дня вимоги пред'явили. Прем'єр-міністр Росії Дмитро Медведєв заявив, Україна повинна визначитися, на які ринки вона хоче інтегруватися.
Українські партнери не повинні брати на себе зобов'язання, які виключають їхню участь у євроазійському економічному просторі і союзі. Це повинно бути всім зрозуміло, як божий день. Якщо цього не відбудеться, звісно, ми дружитимемо далі, розвиватимемо наші двосторонні відносини, але це вже не спільний ринок.
Росія вимагатиме від України повної інтеграції до Митного союзу, переконані українські політологи. Головний інструмент тиску – ціна на газ.
Через месяц буквально мы услышим опять очень жесткую риторику Кремля по отношению к Украине, что, что э, статус, э, это, э, статус наблюдателя не устраивает, не устраивает э, Россию, и что они просят до начала зимнего сезона Украине еще раз решиться на, э, еще раз решиться на, на участие в, в, в этом таможенном союзе.
Тим часом офіційний Київ заявляє, підписавши меморандум зі східними сусідами, Україна не відмовилася від євроінтеграції. Геополітичних поворотів не буде.
Ми працюємо сьогодні дуже активно, готуємося до підписання угоди з Європейським Союзом. І з Європейським Союзом це угода про вільну торгівлю, яка створює абсолютно новий ландшафт нашої присутності на європейському ринку і взагалі на світовому ринку. Тому що ця угода, вона направлена в майбутнє, і я думаю, що це для України найважливіший шлях і найважливіший вибір, який ми зробили.
Меморандум, підписаний з Митним союзом, має суто технічний характер, запевнили і президент, і прем'єр-міністр України. Про зміст документа проінформували посла Євросоюзу Яна Томбінського.
Observer status in the customs union and the association agreement with the European Union are documents of different legal venues.
Взаємовідносини у статусі спостерігача у Митному союзі та угода про асоціацію з Європейським Союзом – це різні правові площини. Коли ми говоримо про угоду про асоціацію, то кажемо про обов'язковий до виконання документ, що напрацьований уже понад п'ять років, куди обидві сторони доклали значних зусиль, який був опрацьований, парафований і чекає на підписання.
With regard the association, we are talking about a binding document that has been negotiated for five years, uh, concluded, ratified, adopted.
У Євросоюзі вважають важливим зміцнення контактів із Росією та Митним союзом, особливо у питаннях нормативно-правової бази. Уніфіковані правила полегшують торгівлю. Однак наголошують у Брюсселі, якщо Україна має намір підписати угоду про асоціацію та зону вільної торгівлі з Є С, її співпраця з іншими блоками не повинна суперечити раніше взятим зобов'язанням перед Євросоюзом.
Ми готові провести діалог з нашими партнерами та Москвою щодо тих політик Митного та Євразійського союзів, у яких можуть брати участь наші партнери, не ставлячи під сумнів зміст перемов щодо угод про асоціацію. Штефан Фюле, єврокомісар з розширення та європейської політики сусідства. Заява представництва Є С в Україні двадцять дев'ятого травня дві тисячі тринадцятого року.
Європейські дипломати вже не раз нагадували, асоціація з Є С та членство у Митному союзі несумісні, тому надалі до угод України з цим об'єднанням ставитимуться більш ретельно.
Если, скажем, Украина перейдет черту свободной торговли с Таможенным союзом, она не сможет подписать договор о свободной торговле с Евросоюзом.
Більшість європейських політиків критично оцінюють підписаний у Мінську документ. Екс-голова моніторингового комітету ПАРЄ Ганне Северінсенс вважає, що українська влада грає у небезпечну гру, претендуючи на статус спостерігача у Митному союзі, оскільки на карту буде поставлене підписання угоди про асоціацію з Є С.